Якщо вам не байдуже, хто і як створює одяг, ви чули про вплив швидкої моди на екологію і готові змінити споживацьке ставлення, тоді вам точно варто знати про унікальний освітній проєкт, ініційований школою кравецької майстерності та дизайну TailorsSchool ZeroWasteFashionUA Національні традиції українського крою – крок в майбутнє. Розроблений спеціальний курс для підлітків дев'яти-чотирнадцяти років, мета якого навчити дітей мислити екологічно і створювати сучасні речі без шкоди довкіллю, підтримав Український культурний фонд. На конкурсній основі з понад п'ятдесяти кандидатів було обрано дев'ять дівчат, які й взяли участь у проєкті ZeroWasteFashionUA. До фокус-групи потрапили одинадцятирічні Ніка Тенькова та Вероніка Данильченко з Києва, Стела Шиколенко, тринадцять років, місто Бориспіль, Чмихун Таня, дев'ять років, місто Вишневе, десятирічна Поліна Баранова та тринадцятирічна Діана Литвиненко з Києва, Василина Федосєєва, дев'ять років, місто Ірпінь, Вероніка Присяжнюк, десять років, місто Житомир та одинадцятирічна киянка Божена Дудар. Під час навчання за умовами проєкту вони мали розробити власну капсульну колекцію стійкого одягу за методом безвідходного крою Zero Waste, в перекладі нуль відходів, яким споконвіку користувались наші предки, намалювати ескізи шести образів, розробити декор та обґрунтувати філософію цієї колекції, відшити візитівку цієї капсульної колекції, один повний лук та аксесуар з екологічних тканин українських виробників коноплі та льону. Протягом двох тижнів креативні тинейджери вчились створювати актуальний одяг поза часом. Крок за кроком опановували кравецьку науку під керівництвом кращих педагогів TailorsSchool, які дослідили не лише технологію крою Zero Waste, а й принципи її застосування у сучасному одязі. Що немаловажно, вони мають досвід викладання непідготовленим студентам.
Если мы работаем с вот этой вышивкой, например, то вот смотри, история, да, вот такая, сочетание такое.
Саме в ході практичних занять дівчата відкрили для себе матеріалознавство і досліджували специфіку тканин за допомогою сучасного мікроскопа. Дізнались, що таке принт і розпис тканин. Вчились з користю використовувати мінімальні залишки крою як елементи декорування виробу. Під час майстер-класу з мистецтва самопрезентації дівчата дізнались про секрети формування гардеробу жестів і вчились презентувати плоди власних стійких колекцій. Бо на випускному, щоб отримати диплом, підліткам належало не лише впевнено триматись в присутності батьків та гостей школи, а й переконливо донести філософію власної сталої капсульної колекції і продемонструвати готовий лук.
Проєкт тривав дванадцять днів. Кожний з них з десятої до сімнадцятої нуль нуль був розбитий на блоки теорія, практичні заняття та зустрічі з цікавими особистостями, кращими фахівцями фешн-справи. Побажання для натхнення учасницям Zero Waste FashionUA надіслали Тетяна Сахарук, генеральна директорка Глобального договору ООН в Україні, Дар'я Марусик, голова департаменту комунікацій Ukraine Fashion Week, Оксана Дево, засновниця компанії Devo Home, що спеціалізується на виробництві домашнього текстилю з конопляного волокна, традиційної для України промислової сировини, екологічної в усіх сенсах. І Клавдія Шевелюк, консультантка зі сталого розвитку, засновниця консалтингового агентства Responsible Future. Вживу і онлайн учасниці спілкувалися із засновниками стійких українських стартапів та екобрендів. Як результат, отримали купу надкорисної інформації, що якісно змінює світогляд. В гостях у школи були Христя Патик, амбасадорка проекту, засновниця бренду живого одягу «ЗЕРНО». Кирил Савченко, стиліст, режисер-постановник показів брендів учасників українських тижнів моди, член журі міжнародного конкурсу молодих дизайнерів New Fashion Zone та стиліст ряду іменитих глянцевих журналів. Лілія Братусь, дизайнерка з колосальним досвідом та власним впізнаваним стилем. Дар'я Антоненко, засновниця соціально відповідального бренду, суттю якого є виробництво крафтових товарів з перероблених банерів. Гала Васеніна, засновниця бренду «Гора Гала» та автор колекції одягу проти знищення тварин, що стали актуальними меседжами суспільству. Дар'я Коновалова, представниця бренду стійкого споживання Кульбаба крапка ю а, що вболіває за екологію і пропонує одноразові й багаторазову альтернативу. Та Віка Макаревич, засновниця українського бренду одягу «Ама», що пропагує свідоме споживання і безвідходне виробництво. І аби слова не розходились з ділом, компанія переробляє сто відсотків власних відходів. В онлайн форматі дівчата мали можливість поспілкуватися з зірковими менторами, викладачем кафедри дизайну та реклами Київського педагогічного університету Драгоманова Лілією Дерман, ідеологинею екобренду, що базується на переробці відпрацьованих рекламних банерів Катериною Уваровою, та Альоною Крикуновою, яскравою дизайнеркою, що зробила мейнстрімом стале споживання. Крім того, учасниці проєкту побували на екскурсії у шоурумі тканин. З перших днів було зрозуміло, що проєкт буде неймовірним, бо до Tailors School, що від початку замислювалась як особливий креативний простір, прийшли мотивовані дівчата з усвідомленим бажанням проявити себе у фешн-дизайні. А найстарші, незважаючи на те, що їм лише тринадцять, здивували заявою, що дизайнерська справа – це їх майбутня професія.
Стела Шоколенко планує заснувати власну торговельну марку стійкого одягу. Вона вже має за плечима курси фешн-скетчингу і успішний досвід участі у конкурсах молодих дизайнерів. Діана Литвиненко створює прикраси та елементи декору з бісеру і планує в майбутньому сама відкрити школу для юних дизайнерів. Створені дівчатами луки поєднали в собі традиційний крій, метод нульових відходів, натуральні матеріали та новітні технології, що відповідають уподобанням тинейджерської цільової аудиторії. Ці підлітки не бояться експериментувати, адже одним з завдань була необхідність проявити творчість, а не зробити репліку на існуючу автентичну річ. У фіналі проєкту ZeroWasteFashionUA «Національні традиції українського крою. Крок в майбутнє» всі учасники отримали дипломи та взяли участь у професійній фотосесії, де презентували свій лук в якості моделей. Та це був лише початок яскравої історії ZeroWasteFashionUA, освітнього проєкту для підлітків і про підлітків. Наприкінці серпня візитівки капсульної колекції учасниць були представлені на подіумі Гранд Холл Хрещатик. Прем'єрна презентація стала родзинкою зоряного шоу-показу Star Kids Fashion Show сезону літо дві тисячі двадцять. Юні дизайнерки вперше відчули себе в ролі творців одягу, у них брали інтерв'ю, а луки, які дівчата створили протягом проєкту, демонстрували їхні однолітки, кращі моделі агентства Star Kids. Згодом команда Tailors School занурилась в інтерактивний простір презентацій та актуальних кейсів By Sustainable Fashion Summit, освітнього заходу від Ukraine Fashion Week, що об'єднує провідних експертів сфери sustainability України та світу. Там ми отримали несподівану можливість розповісти про проєкт ZeroWasteFashionUA широкій професійній аудиторії. Наступний показ сталої колекції, створеної за традиційним народним методом безвідходного крою Zero Waste, відбувся на відкритому майданчику в межах проведення широкомасштабного Дня знань. Цього разу колекцію учасниць ZeroWasteFashionUA демонстрували моделі дитячого продюсерського центру Baby Photo Stars. Одним з найважливіших досягнень проєкту стала розробка методичного посібника з пошиття п'яти базових речей за методом нуль відходів та створення чотирьох майстер-класів для початківців. Усі вони викладені у вільний доступ. І тепер навчитися створювати завжди актуальні речі може будь-хто, незалежно від віку та кравецьких навичок.
Результати унікальної ініціативи Tailors School були представлені і на щорічній міжнародній виставці Handmade Expo. Презентація зібрала людей різного віку, але однаково захоплених ідеєю створення сучасних луків на основі споконвічних народних традицій. Усі присутні мали можливість пощупати, розгледіти, а то й приміряти роботи дівчат на себе. І їхні схвальні відгуки вкотре довели, що проект має майбутнє і навіть більш яскраве, ніж думалось на початку. У жовтні дівчат чекає участь у позаконкурсному показі стратегічного партнера проекту міжнародного конкурсу молодих дизайнерів New Fashion Zone. І нам є що показати. Учасниці, які продовжили працювати над створенням власної сталої колекції у стилі Family Look, відшили надзвичайно елегантні і сталі образи для себе і рідних. На думку амбасадорки проекту Христі Патик, засновниці бренду живого одягу «ЗЕРНО» та ідеологині одноіменного просвітницького проекту, важливо, аби традиційний для України метод безвідходного крою, так званий Zero Waste, переживав певну видозміну, адаптацію до сучасності. Це єдиний спосіб, як ця традиція може вижити. І найкращим чином з цим можуть впоратись саме підлітки. У людства є шанс, якщо діти стануть амбасадорами прогресивних ідей.